Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Нідерланди поставили Україні перші з 24 обіцяних винищувачів F-16 в рамках авіаційної коаліції. Про це повідомили у Міністерстві оборони Королівства Нідерландів. Зазначається, що решта бойових літаків будуть передані найближчими місяцями. Вперше я можу офіційно оголосити про те, що перші нідерландські F-16 були поставлені в Україну. Це вкрай необхідно. У Харкові я бачив руйнування від російських авіаударів і чув часті сигнали повітряної тривоги. Решту з 24 літаків буде доставлено найближчими місяцями, написав міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельманс у мережі X. Разом з тим, міністр оборони України Рустем Умєров за підсумками переговорів із делегацією Нідерландів на чолі з Брекельмансом подякував за комплексну допомогу, яку ця країна надає для захисту від російської агресії. Літаки F-16 у нашому небі – свідчення непохитної підтримки з боку народу та уряду королівства, наголосив Умєров. Міністр також повідомив про домовленості з Нідерландами щодо зміцнення співпраці в межах авіаційної коаліції, зокрема щодо навчання українських екіпажів та поставок озброєння і запчастин для літаків. Нідерланди офіційно погодили передачу Україні 24 винищувачів F-16 і 7 реактивних двигунів до них. Також вони передають запасні частини та обладнання для обслуговування та ремонту цих бойових літаків загальною вартістю 80 мільйонів євро. Варто зазначити, що уряд країни не проти використання Україною переданих винищувачів для ударів по території Росії. Окрім того, Нідерланди фінансують закупівлю озброєння для українських F-16. 21 березня 2024-го було оголошено про виділення 150 мільйонів євро на закупівлю озброєння. А вже 30 липня 2024 року було виділено додаткові 300 мільйонів євро. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.